Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, сьогодні працюю, сію сою. Перший мій досвід, пробую сіяти, тому що сію багато зернових, зернове на зернові, виходить, і вже поганий урожай. Даю, звісно, і з осені вношу і, ну, всякі добрива, і весною кормлю, і по листу. Дивлюсь, результату вже мало. Думаю, треба щось міняти, треба щось сіяти бобове і, ну, рішив сіяти сою. Зараз трошки покажу вам, як цей процес буде в мене проходити. Звісно, я новачок в цьому ділі, але щось трошки вам покажу, такий контент. Буду сіяти своїм дракончиком. І сівалочка ось кінна навісна така в мене. Там перекидаються шестерні, хто знає, рычажок чик перекинув, і воно в другу сторону крутить вже виходить, щоб не чавило сою. Висів ставлю двоєчку, це великий висів, але тому що зараз вам покажу сою. Це сорт ранній, не помню, як називається, купляв, але потім, може, спитаю, хай то вже вам розкажу в наступному відео якось, що за сорт. Ну, це сорт точно ранній. Бачите, вона не віяна, нічого. Багато половинок, через то ставлю більший висів. Інокулянтом користуюся Хістік. Такий, зараз буду якраз вносити ці сюди бактерії. Бачите, отако розсипаю. Не знаю, що воно вийде, але як щось пробувати, то щось вийде. Як нічого не пробувати, то нічого не вийде. Вже пустий. Бачите, отак. Потім раз, раз. Гарненько перемішали. Трошки досипав. Бо вже пару городів посіяв, ще осталося десь сотих 60 ще посіяти. Ну, всього сію десь гектар з лишнім, гектар 20 десь. Десь так. Будемо пробувати щось міняти. Опа! Якось так. Так що закриваємо. Не знаю, як вам буду зараз знімати. Сам працюю помаленьку, бачите, така площа. Орав, потім по борінці заволочив. Ну, таке більш-менш. Є де-не-де грудка, туди вище краща площа. Це тут знизу таке, бо тут постійно вимок. Але у нас трохи засуха, дощів нема. Ну, ось недавно, вчора. А, я виорав вчора, і виходить, вночі маленький пройшов. Ну, можна сказати, що не пройшов. Зверху трошки корочку примочив, ну нічого. Ну що, друзі, ми починаємо працювати. Ще якось для вас трошки щось поснімаю.
А, ще не доказав, поглушив висівні, виходить, через одного. Раз, раз, оставив тільки робочі задні. Там поробив такі саморобні грузики, попричіплював такі на сварку. Все по-бистрому робимо. О, тут і ось і насінний отпав. А, він все одно зараз поки не в робочий, треба висівну трубку цю купити, замінити. Нічого, то справимо. Ну що, друзі, погнали!
Так, друзі, посіяли. Ну, так вийшло. Ще думаю закаткувати, бо, ну, груда є, бачите, така трохи. То думаю закаткувати. Не знаю, бо катків нема. Буду десь когось питати, просити. Треба, мабуть, прикаткувати, ці грудки подушити трошки. Ну, кажуть, лучше схожість, як закаткована. Особливо, як нас зараз мало вологи, то треба закаткувати. Зараз чіпляю возика до сівалки і вперед, далі будемо сіяти. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, обов'язково поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Ну і всім миру, здоров'я і добра, всім пока-пока.